8 найкращих жіночих спідньої білизни 2025 року, оцінені експертами зі стилю. Мистецтво комфорту – підібрати ідеальну білизну на 2025 рік. Вибір нижньої білизни – це не просто питання функціональності, це питання самооцінки, впевненості і, звичайно, комфорту. У 2025 році ринок нижньої білизни переживає бум інновацій, пропонуючи безпрецедентний вибір матеріалів, стилів і технологій. Після багатьох років експериментів і тестування різних брендів і стилів я дійшов висновку, що ідеальна нижня білизна – це не просто красиве доповнення до вашого гардеробу, це інвестиція у ваше власне відчуття благополуччя. У цій статті я поділюся своїми спостереженнями та рекомендаціями, заснованими на особистому досвіді та останніх тенденціях у світі нижньої білизни, щоб допомогти вам зробити усвідомлений вибір. Чому комфорт важливий? Перш ніж ми заглибимося в конкретні стилі та матеріали, важливо зрозуміти, чому комфорт нижньої білизни є надзвичайно важливим. Ми проводимо значну частину свого життя в нижній білизні, і неправильно підібраний одяг може викликати роздратування, дискомфорт і навіть проблеми зі здоров'ям. Носіння неправильної нижньої білизни може погіршити кровообіг, викликати роздратування та алергічні реакції. Тому при виборі білизни важливо звертати увагу не тільки на зовнішній вигляд, але й на склад тканини, фасон і посадку. Ідеальна нижня білизна має бути непомітною, не сковувати рухів, забезпечувати відчуття свіжості та сухості протягом дня. Матеріали майбутнього, інновації в текстилі. В останні роки в області текстилю відбулася справжня революція, і це знайшло відображення в нижній білизні. Замість традиційної бавовни та синтетики виробники все частіше використовують інноваційні матеріали, які мають покращені властивості. Модал і Тенсел, Ліоцеліл – ці матеріали виготовлені з деревини евкаліпта та неймовірно м'які, дихаючі та вологопоглинаючі. Вони також є екологічно чистими, оскільки виробляються за замкнутим циклом виробництва, що мінімізує відходи та споживання води. Я помітила, що нижня білизна Модал і Тенсел набагато краще переносить часте прання, не втрачаючи своїх властивостей. Нейлон і спандекс, еластан – ці синтетичні матеріали забезпечують чудову еластичність, підтримку та довговічність. Вони також швидко сохнуть і добре підходять для активного способу життя. Однак важливо вибрати високоякісний нейлон і спандекс, щоб уникнути подразнення шкіри. Органічна бавовна. Бавовна залишається популярним вибором завдяки своїй натуральності та комфорту. Органічна бавовна, вирощена без використання пестицидів або хімічних добрив, є безпечнішим і екологічнішим варіантом.
Спеціальні вологовідвідні тканини. Для спорту та активного способу життя є спеціальні тканини, які ефективно відводять вологу від тіла, зберігаючи відчуття сухості та комфорту. Найкращі моделі нижньої білизни 2025 року – мій особистий вибір. На основі власного досвіду та останніх трендів я склала список моделей білизни, які вважаю найвдалішими у 2025 році. На стрінгах Heavenly Stretch Son Gossamer – це мій абсолютний фаворит. Вони ідеальні для носіння під вузьким одягом, оскільки вони безшовні та непомітні. Еластичний нейлон забезпечує зручну посадку, а бавовняна вставка забезпечує додатковий захист. І, що важливо, вони витримують багато прань, зберігаючи форму і колір. Нижня білизна Amazon Essentials Cotton Bikini Brief Underwear – це відмінний варіант для повсякденного носіння. Вони м'які, зручні і добре вбирають вологу. Крім того, вони доступні в широкому асортименті кольорів і візерунків, що дозволяє знайти щось на будь-який смак. І, що найголовніше, вони недорогі. Шорти Lululemon Fit to You. Такі шорти – справжній порятунок для активних жінок. Вони поєднують комфорт білизни з функціональністю спортивних шортів. Модал і еластан забезпечують ідеальну посадку і вологопоглинаючі властивості. Ношу їх на тренування, йогу і навіть просто для відпочинку вдома. Стрінги Spanx вам підходять, ці стрінги – ідеальне рішення для тих, хто хоче підкреслити свої достоєнства і приховати недоліки. Легке стиснення забезпечує ефект розгладження, а вологопоглинаюча бавовняна ластовиця забезпечує додатковий захист. І, що важливо, вони доступні в варіанті одного розміру для всіх, що робить їх дуже зручними у використанні. Бікіні Knix – це відмінний варіант для тих, хто шукає надійний захист під час менструації. Вологовідвідна прокладка вбирає до 8 чайних ложок рідини для максимального комфорту та впевненості. Тренди нижньої білизни 2025, що варто враховувати. Крім конкретних моделей і матеріалів, варто звернути увагу на такі тренди в світі білизни. Безшовні. Безшовна білизна стає все більш популярною, оскільки не залишає слідів під одягом і забезпечує максимальний комфорт. Стиснення. Компресійна білизна допомагає підтримувати форму тіла, покращує кровообіг і знижує втому. Унісекс. Нижня білизна унісекс стає все більш поширеною, оскільки пропонує широкий вибір стилів і матеріалів, які підходять для всіх типів фігури. Екологічність. Все більше брендів пропонують екологічно чисту нижню білизну з органічних матеріалів і екологічних технологій.
Висновок: інвестуйте у свій комфорт. Вибір білизни – це не просто питання моди, це питання здоров'я і впевненості в собі. Інвестуйте в якісні матеріали, зручні стилі та бренди, які піклуються про довкілля. Пам'ятайте, що ідеальна нижня білизна – це не просто красиве доповнення до вашого гардеробу, це інвестиція у ваше власне відчуття благополуччя. Не бійтеся експериментувати з різними матеріалами та стилями, щоб знайти те, що підходить саме вам. І пам'ятайте, що найголовніше – почуватися комфортно та впевнено у своєму тілі.